Мене звати Петро Буряк. До повномасштабного вторгнення я працював водієм-далекобійником по Європі на польській компанії. двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення. Я зустрів в Іспанії, я здав звіт, здав автомобіль, розрахувався з роботи, повернувся додому і пішов в воєнкомат, здав документи, де відправили мене в двадцять четверту бригаду, де я був водієм саперів.
Петро втратив на війні дві ноги та пальці на руці, пережив три тижні коми й п'ять клінічних смертей. Та чоловік продовжив жити й боротися, зареєстрував благодійний фонд та спільно із друзями й дружиною збирає допомогу побратимам.
Мій фонд називається «Незламні воїни». Я допомагаю хлопцям на фронті, відправляю їм забезпечення, машини, все. Але нашим хлопцям то недостатньо, бо в нас дуже великий фронт і нам дуже потрібна допомога. Нам потрібні автомобілі, нам потрібні дрони, нам потрібні ракети, нам потрібна зброя.
Мене звати Олександр Ябчанка, я в минулому лікар-педіатр, а зараз командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Зараз ми, демократія, протистоїмо світовій тиранії. Росія, як тиранія, не зупиниться на Україні. Вони хочуть знищити усе, що включає поняття свободи, гідності і справедливості.
Після поранень та реабілітації у Львові Олександр знову повертається на фронт. Воюватиме за свободу України до перемоги, а опісля планує знову повернутися в медицину.
Воюємо за нашу і за вашу свободу. Ми вдячні вам за вашу допомогу. І ми закликаємо вас залишатись поруч.
Мене звати Віктор Біщук. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я працював телеведучим та журналістом. Однак після початку повномасштабного вторгнення росіян я разом зі своєю сестрою Ольгою записався до лав Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Після повернення з війни Віктор продовжує тримати інформаційну оборону України, разом з колегами-журналістами допомагає військовим та розповідає українцям і світові про наших захисників та про звірства ворогів.
Без західної допомоги, без західної зброї нам і справді було б дуже складно. Ми перемагаємо у багатьох боях, тому що ми захищаємо свій дім, ми боремося за правду. І ми, добровольці і кадрові військові, закликаємо весь західний світ не припиняти санкції проти Росії і нарощувати допомогу Україні, адже лише разом ми зможемо перемогти це зло.